Всім привіт! Це INTERTOOL, і в цьому відео мова піде про гібридні пневматичні шланги INTERTOOL серії Storm. В нашому асортименті ці шланги представлені широкою лінійкою та різняться між собою довжиною та діаметром. Тож давайте розберемося, в чому їх особливості та для чого вони потрібні. Ну а ви поки що поставте вашу вподобайку та підпишіться на канал. Ці шланги призначені для використання в магістралях для пневматичного обладнання. Вони дуже якісні та витривалі. Це забезпечується за рахунок використання у конструкції шлангу гібридного матеріалу, який поєднує в собі полівінілхлорід та гуму, та до того ще має армування. Такий гібридний склад вібрав в себе найкращі властивості кожного матеріалу. Шланги є досить гнучкими, легкими та при цьому міцними. Використовуємі матеріали роблять шланги стійкими до низьких та високих температур, мастил, бензину, механічних пошкоджень та заломів. Тож зі шлангами нічого не станеться в процесі роботи, наприклад, на виробництві чи на СТО. Температурний режим роботи цих шлангів в діапазоні від мінус 20 до плюс 60 градусів Цельсія. Та навіть при мінусовій температурі шланги зберігають свою гнучкість. Також вони захищені від негативного атмосферного впливу та впливу прямих сонячних променів. Товсті стінки шлангів забезпечать можливість їх використання з тиском повітря до 20 атмосфер. Гібридні шланги INTERTOOL відмінно підійдуть для використання з потужним пневматичним інструментом під час ремонту авто, забивання цвяхів та скоб, фарбування та для інших ремонтно-будівельних потреб. Зручності в роботі з гібридними пневматичними шлангами INTERTOOL додає наявність у них латунних швидкороз'ємних з'єднань. По-перше, вони надійні та герметичні. По-друге, вони дозволяють швидко та легко під'єднати пневмоінструмент до компресора чи пневматичної магістралі. Ну і по-третє, це матеріал виготовлення – латунь. Латунні фітинги мають ряд переваг у порівнянні зі сталевими аналогами. Вони мають значно вищу стійкість до корозії, тож мають і значно більший термін експлуатації і прослужать набагато довше. В нашому асортименті кожен знайде пневматичний гібридний шланг під свої задачі, враховуючи довжину та діаметр. Підсумовуючи, можна впевнено сказати, що пневматичні гібридні шланги INTERTOOL підійдуть для багатьох задач, стануть у нагоді у гаражі, на СТО та на виробництві. Та до того ж дозволять підключити різноманітні пневматичні інструменти, починаючи від простого фарбопульта та закінчуючи потужним гайковертом. Та до того ж вони надійні, а отже зможуть довго та ефективно виконувати поставлені задачі. Посилання на всі ці шланги буде в описі до цього відео. Ну а на цьому у нас все. А ми з вами побачимось, як і завжди, у наступних відео.